Сьогодні разом з депутатами ми провели 41-шу позачергову сесію Нікопольської міської ради. Було прийнято ряд необхідних рішень. З них три рішення про присвоєння звання почесний громадянин міста Нікополя Москаленку Анатолію Володимировичу посмертно, про присвоєння звання почесний громадянин міста Нікополя Сандулу Олександру Вікторовичу посмертно, про присвоєння звання почесний громадянин міста Нікополя Свириду Василю Васильовичу посмертно. Прийнято рішення про виділення до програми допомоги військовим 10 мільйонів гривень. Якщо буде потрібно, то ця сума буде збільшена. Виділили 3 мільйони 160 тисяч на допомогу силових структур. Також прийняли програму в розвиток культури і в розвиток освіти про патріотичне виховання, де в тому числі будуть кошти як на виготовлення сіток, так і свічок та іншого необхідного. Продовжили перейменування об'єктів топоніміки міста Нікополя для того, щоб виконати норму закону. Прийняли необхідні земельні рішення по земельним питанням для нікопольців, які потребували цього. Це вкратці, якщо є питання, я відповім на них. Ми продовжуємо роботу по бурінню свердловин. Саме зараз в нас є домовленостями з декількома фондів, які будуть проводити цю роботу. Конкретних строків немає, але якщо не буде допомоги фондів, ми будемо продовжувати самостійно цю роботу. На зараз в нас 34 свердловини є. На крайній випадок вони забезпечать мінімальну потребу у технічній воді. По центральному водогону, на жаль, немає в мене інформації про якісь конкретні сроки, але роботи тривають і ми розраховуємо, що це буде якнайшвидше.
На жаль, після кожної зими руйнація доріг вона є, незважаючи на війну чи на якісь інші обставини. Поки ми не будемо укривати дороги суцільним покриттям, ці руйнації були і будуть. Ми вже, як я казав, розпочали в 2021 році декілька проблемних доріг. Ми або ремонтували великими картами, або робили суцільне покриття, але нестача бюджетних коштів саме на ремонт доріг нам не дає можливість зробити такі ремонти скрізь. Тому ми вимушені робити ямочні ремонти. Да, ямочний ремонт – це тимчасовий ремонт, всі це розуміють, але не робити його неможливо. Якщо от ми в 2022 році залишили багато доріг без ямкового ремонту, то ми вже на 23-й рік бачили, що залишена ямка, вона вже в 2-3 рази більше і є велика загроза вже аварійних ситуацій. Тому єдине, що може, повторюю, зробити наші дороги і щоб вони взимку стояли, це суцільне покриття. Ми зробили в 2023 році декілька саме участків, де була проблемна в нас дорога. Це біля юридичної академії ми частково поклали. На зараз вона стоїть, все добре і буде стояти. Всі пам'ятаєте відрізок дороги по вулиці Шевченко біля ЖД вокзалу ближче. Кожного року її робили і кожного року на весну там не було дороги. Ми проводимо не тільки суцільне покриття, а й відвод води. Робимо так, щоб плануємо ці дороги так, щоб вода на них не стояла. На зараз ви можете поїхати, подивитись, дорога ціла і буде вона ціла ще багато років. Тому тільки такий підхід нам надасть можливість зробити дійсно дороги і сьогодні, вкладаючи в дороги більше, ми економимо кошти на слідуючі роки і уходимо від поточних ремонтів саме ямкових. Але на зараз ми змушені будемо і в цьому році провести ямковий ремонт на самих таких аварійних ділянках доріг. Десь ми, де це можливо і дозволить нам кошти, ми зробимо великими картами або якимись відрізками. По ямі, що на проспекті, Цю роботу виконувало комунальне підприємство, ніяких там підрядів не було, по 3-4 рази ми не платили там підрядникам. Є проблемний участок, який зв'язаний в тому числі і з тепломережею, і підтопленням, коли там постійно стоїть вода. На жаль, в період дощів та зими, ну, проводити такі роботи це не є доцільним, але от яма, яка була, ми повинні були її якось закрити. Тому це відремонтуємо, буде належні погодні умови, роботи будуть проведені. Разом з депутатами ми вже рік готувалися до цього, ми закуповували необхідну техніку, ми придбали необхідні речі для того, щоб саме комунальне підприємство могло спочатку зайти до конкурсу, перемогти в ньому і проводити ці роботи. Тому з 1 березня комунальне підприємство «Паркове господарство» почне свою роботу. Я розраховую на те, що саме мешканці Нікополя різницю побачать вже через декілька місяців роботи. По тарифу дуже багато питань. Тариф на вивезення сміття для багатоквартирних будинків це буде 26 гривень 14 копійок, і для приватного сектору 28 гривень 15 копійок. Це приблизно десь на гривну менше, чим було у ДКТ. Тому ми до цього готові, і я ще раз підкреслюю, я вже це казав, я вважаю, що саме комунальне підприємство зможе навести лад в цьому питанні. Ну, скільки в нас вже було підрядних організацій, які вивозили сміття, і жодного разу в нас не було 100%, скажімо так, віддачі від цього, і ми не бачили чистого міста. А особливо, коли сказано було, що все сміття, що є, і бадилля, і після обрізу дерев гілля, все виносити до бачків. Ну, ми бачимо, що підрядник не справляється з цим.
У нас спочатку був лист, а потім розпорядження від районної військової адміністрації, щоб ми провели роботу по відселенню саме з модульного містечка. На жаль, в мене немає інформації, на який це час або коли можна буде повертатися, але ми цю роботу провели, ми надали необхідну кількість житла людям для тимчасового проживання. Рішення або можливість по вивезенню саме з Нікополя в інші міста, ну, цим займається районна військова адміністрація. На зараз, наскільки в мене є інформація, таких людей немає, бажання такого не було. Вони вже всі розселені по місту Нікополю, але на який час ми цього не розуміємо.